Всім привіт! Сьогодні ми розбираємо один із найскладніших, але й найцікавіших періодів в історії України. Зрозуміти ці події – це не просто отримати високий бал на ен ем те, а й побачити, як, власне, крізь століття формувалася наша нація.
Отже, головне питання. Що ж трапилося із землями колись могутньої держави Романовичів? Куди все поділося? Це питання – наша відправна точка. Попереду епоха, де вакуум влади запустив столітню боротьбу за спадщину давньої Русі.
Щоб розкласти все по поличках, ми пройдемося по шести ключових етапах. Подивимося, як крок за кроком змінювалася карта українських земель і хто за цим стояв. Ну що, поїхали?
І так, наша історія стартує в тисяча триста сороковому році. Ця дата – це не просто цифри в підручнику, це справжній спусковий гачок для абсолютно нової, драматичної глави.
І от уявіть собі ситуацію. Останній правитель об'єднаної держави Юрій Другий Болеслав помирає, а його, наймовірніше, отруїли власні ж бояри. Його смерть – це не просто кінець епохи, це наче відкрили скриньку Пандори. Почалася справжня битва між сусідами – Польщею, Литвою, Угорщиною – за цей ласий шматок землі.
І поки Польща з Угорщиною ділили спадщину на заході, з півночі на історичну арену виходить зовсім нова, дуже амбітна сила – Велике князівство Литовське.
тисяча триста шістдесят другий рік, цю дату треба просто закарбувати в пам'яті. Це ключовий момент для розуміння всього, що було далі. І так на ен ем те її дуже люблять.
Саме цього року військо на чолі з литовським князем Ольгердом зійшлося у вирішальній битві з дуже грізним супротивником – Золотою Ордою.
Це була не просто якась там перемога. Ні, це був справжній перелом. Пануванню Золотої Орди на центральноукраїнських землях, по суті, прийшов кінець, і більшість територій колишньої Русі опинилися під контролем нової сили – Великого князівства Литовського.
І ось тут починається, мабуть, найцікавіше. Дві держави, Литва і Польща, захопили руські землі, але керували ними, ну, абсолютно по-різному. І це принциповий момент, який треба чітко розуміти.
Старого не рушимо, нового не вводимо. Цей принцип – це, знаєте, такий собі ключ до розуміння всієї литовської політики. Вони не стали ламати все через коліно, а мудро зберегли місцеві звичаї. І це спрацювало. Серйозного опору з боку місцевих князів і бояр майже не було.
Ось ця табличка просто ідеально показує контраст. З одного боку Литва, яка адаптувалася, зберегла віру, мову, закони, а з іншого – Польща, яка, навпаки, активно насаджувала свої порядки – католицизм, польське право, свою адміністративну систему. Це були просто два різні світи.
Але, як то кажуть, історія не стоїть на місці. Зовнішні загрози змусили Литву і Польщу шукати союзу. І це запустило таку ланцюгову реакцію, яка змінила абсолютно все. Коли на горизонті з'явився спільний і дуже небезпечний ворог, Тевтонський орден, Литва і Польща вирішили, що треба об'єднуватися. Литовський князь Ягайло одружився з польською королевою Ядвігою і став королем обох держав. Але цей союз, ця Кревська унія, мав серйозні наслідки. Він відкрив шлях католицизму в Литву, а це, м'яко кажучи, не сподобалося православній руській знаті.
І от проти такого тісного зближення з Польщею виступив неймовірно харизматичний і амбітний Вітовт, двоюрідний брат Ягайла. Його боротьба за самостійність Литви врешті-решт призвела до компромісу – Острівської угоди. За нею Вітовт, по суті, отримав повну владу у Великому князівстві. Але іскри опору не згасали. Коли Вітовт помер, інший князь Свидригайло, спираючись на православну знать, зробив таку собі відчайдушну спробу створити окреме Велике князівство Руське. І хоч його повстання зазнало поразки, сама ідея власної держави вже нікуди не зникла.
А тепер давайте перенесемося з північних князівських усобиць на південь, у безкрає степи. Поки там на горі ділили владу, тут, на небезпечному прикордонні, народжувалися зовсім інші, нові сили.
На руїнах Золотої Орди виникає нова держава – Кримське ханство. І невдовзі воно стає васалом, тобто підданим могутньої Османської імперії. З цього моменту починаються постійні руйнівні набіги на українські землі. Головна мета – ясир, тобто захоплення людей у полон для продажу в рабство.
Через цю постійну загрозу південні землі перетворилися на так зване «дике поле». Це була територія свободи, але водночас і смертельної небезпеки. Тут могли вижити тільки найсильніші.
І саме в цих суворих, нелюдських умовах народжується абсолютно унікальний феномен. І так, цю дату теж запам'ятовуємо для ен ем те.
У тисяча чотириста вісімдесят дев'ятому році в писемних джерелах уперше згадуються козаки. Це були вільні люди, які не визнавали над собою жодної влади, крім власної, і жили війною. Саме вони стануть відповіддю на загрозу з дикого поля і згодом, ну, вони просто змінять хід історії.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Минуло понад сто п'ятдесят років боротьби, унії, повстань. І до чого ми прийшли? Який вигляд мала карта українських земель на початку шістнадцятого століття? А картина, скажімо так, строката. Українські землі розкидані між п'ятьма різними державами. П'ятьма! Це означає, що єдиної України на карті Європи просто не існувало. Наші предки жили в різних країнах, підкорялися різним законам і, що важливо, воювали за інтереси чужих правителів.
Але попри все, ідея єдності жила. Її уособленням були могутні православні магнати, тобто найбагатші землевласники, такі як князь Костянтин Острозький. Він був захисником православ'я, руської культури, справжнім некоронованим королем Русі у складі Великого князівства Литовського.
Отже, цей період поділу, іноземного панування, він заклав основу для століть майбутньої боротьби. Але водночас він викував і ті сили, які цю боротьбу поведуть. Це і стійка культурна ідентичність, яку берегли такі, як Острозький, і абсолютно нова військова сила – козацтво. Саме вони і боротимуться за відновлення власної держави.